Добрий день всім! Хочу поговорити про фейки, які ширяться мережею від людей, які дотичні чи є безпосередніми представниками влади. Особливо це стосується останніх фейків щодо перешкоджання різнопланового життю і існуванню українців, які виїхали за кордон, особливо в країни Євросоюзу. Для чого це проводиться? Це така сучасна система опитування населення, чи точніше зондування громадської думки, результатом якої може стати якась постанова або закон, який обмежує права громадян. Якщо ж ця інформація буде активно обговорюватись, критикуватись, будуть висловлюватись погрози від громадян, тоді держава робить просто: це фейк, ми не знаємо, хто його розповсюдив, не вірте, перевіряйте свої джерела інформації і тому подібне. Чому так робиться? Якби провели опитування, референдум чи соціологічне дослідження, тоді наступили б наслідки правові, громадські, суспільні. А так відповідальності немає ніякої. І нібито проведено опитування, але наслідки для керівництва, для влади, для держави відсутні. Приклад наслідків ми бачили в дві тисячі четвертому-дві тисячі п'ятому роках, дві тисячі тринадцятому-дві тисячі чотирнадцятому роках, коли влада вирішила напряму провести свою антинародну політику. Теперішня влада досить таки оптічна і досить таки хитра. Вона, будучи представником суспільства тіктокерів, інстаграмщиків, телеграмщиків, використовує ці мережі і тому подібні для того, щоб маніпулювати громадською думкою.
Ось по цій причині і ширяться різноманітні фейки. Але якщо люди ігнорують, то отримують перешкоджання в отриманні консульських послуг. Якщо ж активно включаються, то отримують, ну, такий собі сміх, жарт, що та ні, що ж ви повірили, ми чесні, добрі і за вас. Влада, за визначенням, ніколи не є за народ, за населення, а є представником окремої групи, яка воліє здійснювати насилля над іншими. А фейки будуть розповсюджуватись і надалі, зокрема через різні так звані ботоферми і тому подібне. Приклад такої фейкової пропаганди ми бачимо в образі так званої Російської Федерації. Надіюсь, Україна не піде шляхом Російської Федерації. Хоча, ой, мені здається, що дуже багато в чому саме цей шлях і повторюється.